Рівне на порозі міжнародних танцювальних змагань. Їх проводитимуть для тих, хто виконує танцювальні па на візках.
Є дуети, тобто два спортсмени-колясочника, і є категорія комбі. Один standing партнер і другий wheelchair. Це якщо англійською мовою. На сьогоднішній день у нас з'явилися нові категорії. Це комбі латина два, дует стандарт, дует латина комбі один і комбі стандарт.
Організатори чекають на приїзд іноземних команд, тому змагання отримали статус відкритих. Танцюватимуть два дні в одному з торгових центрів міста. Напередодні кубку плани в організаторів чималі.
Турнір такий пробний, і всі підстави є на те, що цей турнір має Рівненщина проводити традиційно. Можливо, ми починаємо із Кубку України, пізніше, може буде на слідуючі роки, може це буде Кубок Європи, Кубок світу, не виключено. Ми маємо честь ці змагання провести і, надіємося, проведемо на рівні тому згідно міжнародних вимог.
Хоч спеціалізованої танцювальної зали у нас поки що немає, обласна влада вже підшуковує для цього відповідне приміщення. Однак спочатку чиновники хочуть побачити, чи багато бажаючих буде там займатися.
Це ще й спроба зрозуміти, чи зможемо ми найближчим часом, якщо все ж таки з'явиться такий спортивний зал, забезпечити в достатній кількості заходів для проведення, для заповнення такого приміщення. Тому певним чином заявити про себе як про місце і місто, готове до проведення складних міжнародних змагань, це є, ну, така собі розвідка.
В однієї з майбутніх учасниць Кубку України, неодноразової чемпіонки з танців на візках Наталії Колесової, період активних тренувань. Каже, лише кількагодинні щоденні танці з партнером додають їй впевненості. Свою обов'язкову програму з п'яти елементів знає досконало.
Я тренуюсь, я багато стараюсь для того, щоб правильно, технічно правильно і емоційно забарвлення мати в своєму танці. Але всі суперники, ті іноземні, які сюди їдуть до нас в Рівне, я їх всі знаю, це дуже достойні люди, які теж прикладають дуже багато зусиль для того, щоб бути там наверху. Як доля розставить свої крапки, побачимо.
Відкритий Кубок України стартує в суботу, шістнадцятого червня. Рівненські учасники кажуть, для них це зайва можливість показати, на що вони здатні перед наступними, ще більш серйозними змаганнями. Людмила УСІК, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».